У наукових дослідженнях застосовуються два основні підходи – кількісний та якісний. Кількісні методи ґрунтуються на числових вимірюваннях, що дозволяє проводити статистичний аналіз і формулювати об'єктивні висновки. Якісні методи зосереджуються на глибокому розумінні явищ, мотивів, поведінки та контексту, часто через слова, символи, інтерпретацію. Обидва підходи мають власні переваги та обмеження і можуть взаємно доповнювати один одного в межах змішаних досліджень. Кількісні методи базуються на збиранні числової інформації, яка піддається математичній і статистичній обробці. Основні методи збирання та оброблення кількісних даних: опитування, структуроване збирання даних за допомогою анкет або форм, аналіз документів, витяг числової інформації з існуючих джерел, вимірювання, фіксація характеристик об'єкта з використанням інструментів або шкал, статистичний аналіз, виявлення закономірностей і залежностей на основі чисел, зведення результатів, узагальнення, виведення середніх показників, побудова графіків і таблиць. Ці методи дозволяють досліднику працювати з великими вибірками та отримувати репрезентативні результати. Якісні методи – це підхід до дослідження, що зосереджений на змісті, смислах, мотивах та досвіді досліджуваних суб'єктів. Вони використовуються там, де потрібне глибоке розуміння складних соціальних, психологічних або культурних процесів. Особливості якісних методів – відкритість дослідницької ситуації, гнучкість у побудові запитань, невелика, але цільова вибірка, орієнтація на інтерпретацію, а не кількісне вимірювання. Якісні методи широко використовуються в гуманітарних і соціальних науках, а також у маркетингових і прикладних дослідженнях. Якісні методи можна умовно поділити на прямі та непрямі. Прямі методи – інтерв'ю, розмова з респондентом за наперед визначеною або гнучкою схемою. Фокус-група – обговорення теми в малій групі з модератором. Непрямі методи – спостереження, дослідник не втручається, а лише фіксує поведінку учасників. Аналіз вмісту, вивчення текстів, зображень або відео для виявлення смислів, тем, контекстів. Ця класифікація допомагає досліднику обрати найбільш релевантний інструмент залежно від мети й об'єкта дослідження.
Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові теми з курсу «Методологія наукових досліджень». Ви також можете підтримати проєкт фінансово, реквізити для донату вказані в описі під відео. Кожна ваша підтримка допомагає створювати більше якісного освітнього контенту.